Друга партія вирішального поєдинку Кубку Чернівців з волейболу 2015 року. Анатолій Синицький, лідер команди ЧНУ, на подачі був. ЧНУ першу партію виграв. І тепер ось з першим очко заробляють медики. Команда БДМУ, Буковинського державного медичного університету, у нас у фіналі. Ігор Хавруняк на подачі, граючий тренер БДМУ, а сам Гайдей, як від корнера вибиває, а поруч легендарний Петро Рацин. Якраз ось в перерві між партіями ми згадували, що ці змагання, які відроджені після великої перерви, мали в минулому славну історію.
Да.
Грали масово, так, Кубку Чернівців колись до перерви, скажімо так. І чітко хтось там заліз з команди ЧНУ, хоча і без цього м'яч не підняли, тобто м'яч долетів до стелі. Юрій Стаднік на подачі. Турік там готувався атакувати, насправді.
Андрій, Кисранська школа.
Так, Віталій Андрієць робив. Турік на подачі. Здавалося, що м'яч в аут, там може вилетіти, але ні, ось зараз Турік піднімає, Синицький назад, Юрій Кислицький. Кислицький здобуває чергове очко. До речі, Кислицький, попри те, що він вже, ну, і ветеран, арбітр вже знаний в Україні.
Да, лидирует. Лидирует, да.
Так він коли грає, дуже багато очок заробляє. Майже в холосту не атакує.
Да, дуже гарно.
Завадили один одному зараз Ігор Гавриняк і Михайло Маслій. Турік на подачі. Хавруняк піднімає. Прекрасно зараз зіграли. Чи то Юрій Кислицький, чи то Олександр Цвик, там хтось не встиг помітити хто, але м'ягусенько перекинув м'яч на чужу половину. Так ось якраз Петро Рацин може згадати про історію кубкових змагань у Чернівцях.
Дуже багато років проводились, і було постійно, потім ежеквартальні постійно. Ну і ми от, відкриває цей кубок, ми побачили, що у нас на Буковині є дуже талантлива молодіж, і дуже багато людей, які грали, 10 команд змагались вже другий місяць. І дивіться, в фіналі попав впервые в 60-х годах команда мединститута называлась тогда.
Да.
Они тогда были среди лидеров, а сейчас приятно, что они попали в финал и играют сейчас и показывают хороший волейбол и хороший рівень, при том, что дуже молодые ребята, почти все Першокурсник.
Синицький пасує і в аут там в аут м'яч полетів.
Да.
Ну, показує Віталій Андрійович, що торкнувся м'яч сітки, але Синицький його заспокоює, мовляв, є на це арбітр, не треба нічого розказувати.
Так.
Як арбітр вирішив, так і буде уже. Навіть якщо він помилився теоретично, то емоціями не зарадиш цьому. Прекрасно зараз Олександр Турик атакує, і рахунок стає 6-3 на користь університету. Ну, поки що університет йде переможним темпом. Юрій Цеслицький на подачі. Бачимо, що непогана група підтримки університету теж. Ну, це і не дивно. Я думаю, що враховуючи, скільки студентів навчається в університеті національному і що там є факультет фізичної культури і здоров'я людини, то тут, напевно, мав би бути аншлаг і не було б куди пробитися з медиком, <laughs> так що болівати.
Да.
Ну, аншлага немає, є трішки болівальників, не так багато, як хотілося б для фіналу Кубку Чернівців. Ну, це ми, напевно, не дуже варто в ці проблеми заглиблюватися. Віталій Андрієць атакує і рахунок 8-3. Але взагалі все-таки дивно, що представники спортивного факультету, я чому до них апелюю, тому що це їхнє життя, вони присвятили себе спорту, фізкультурі і спорту, і для них, напевно, такі події, тим більше, коли рідний вуз бере участь у поєдинках за нагороди, напевно, мали би бути вони тут.
Да, ну да.
Турик з другої лінії. Не вдається скидка, ну, точніше як, вдається, але прекрасно зараз Віталій Андрійович атакує. І можемо побачити, як радіє батько там за <laughs> сина.
Да, и притом все землячки, школьницы, все они, целый вот, да, которые сегодня обыграли Вижницу 3-0, да.
Команда, жіноча команда прийшла теж вболівати.
И они
Ну, в районній групі там фаворити Петричанки, так? Чи поки що?
земляки болели рано за них, все игроки, вот Турик, Андрей, Виталик болели, все за. И сегодня девчонки целый божий, да, борг повертали.
Повертають борг. <laughs> Вболівальники. Юрій Теслицький на подачі 10-3. Відрив. Відрив 7 очок, це серйозно уже. Піднімають, але от зараз було б цікаво, якби зіграв Анатолій Синицький. Там їм показує він, що заважав йому трішки шостий номер Михайло Маслій.
Ну тут, не знаю, от, можливо, <laughs> Петро Григорович зможе.
Не, він не має права мешать йому. Если ему мешает, то мяч отдается Анатолию Синицкому. Он не мешал.
Я якраз хотів сказати, чи може він як в футболі прикрити <laughs> корпусом.
Головне, що... Да. Да.
Ну, Анатолій Синицький апелював до того, що суперник йому заважав цю ситуацію зіграти.
Да.
Було б цікаво, якби він зміг повернути м'яч назад, це був би просто фантастичний розіграш був би. Ну і тут ось прекрасно Олександр Цвік атакує.
Да, Толік відкриває, Анатолій Синицький відкриває Сашу, це у Цвіка хорошо.
Ну, Синицький, як не згадати, Петро Григорович, отой, не знаю, напевно, історичний поєдинок. Він багато років грав за команду Роднічок, потім Колос Роднічок. І ось той так, неодноразовий, так.
Да. Чемпіон України, да, чемпіон неодноразово.
Той поєдинок, я маю на увазі, коли Анатолію в день ювілею, так, 40-річного, коли він був у запасі, команда програвала 0-2, і він вийшов, і як він подавав, як він пасував, і вони виграли 3-2 в такій драматичній боротьбі.
Так. Дві партії. Так.
Ось це ювілей, ось це в історії залишається.
А це запам'ятається на всю життя.
На подачі зараз восьмий номер БДМУ, це у нас Юрій Мартинюк. Цвік. Цвік.
Подивись світ, що робить світ.
Раз за разом забиває він, здобуває очки для своєї команди. Синицький там ще якісь підказки зробив. Ну, що підказки?
Так, він находка, він їх умеет им подсказать, умеет им рассказать, он это знает все.
Треба йти подавати. <laughs> Можливо, шкода, що в нашій країні нема можливості таких хлопців залучати до роботи з молоддю. Вау, зараз подає Цвік. Ну, нема можливості в тому сенсі, що зарплати скромні у тренерів, будемо говорити, як є. Не так просто навіть молодих зелених тренерів залучити до роботи в спортивних школах. Та і в загальнонавчальних закладах теж Синицький ближче до нас подає, і в сітку атакує Гайдеєк. Гайдеєк атакує в сітку, знову виявляє невдоволення, хоча, напевно, треба заспокоїтися і зробити висновки щодо своєї гри. Цвік м'яко прийняв і знову Гайдеєк.
Забей мяч, что ты его гладишь.
Сам Гайдеєк знову
Да.
невдало атакує. Андрій тут підтягнувся для того, щоб нарешті з третьої спроби Гайдеєк забиває цей м'яч. До речі, Петро Григорович, чи ну ось так після двох невдалих розіграшів, ну третій раз нагрузили на нього.
Да.
Можливо, варто було <laughs> змінити фланг атаки, оскільки у Сашка не дуже виходили.
Ну, це дуже багато треба розмовляти на цю тему, бо
Хоча, з іншого боку, ну, повірив в нього і, можливо, і суперники не очікували, що не забувай друге, що, можливо, суперники теж не очікували, що будуть на нього грати, оскільки він не дуже вдало йому попередні удари.
Да. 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 Так буває, так. Ну, він студент четвертого курсу економічного факультету. Він любить волейбол, большой культури хлопець, він знає, він ще за рік ще добавить. От, Анатолій Синицький, да, його подача.
Пішла, пішла, пішла подача фірмова.
О, дивіться, що він робить зараз.
Назад. Класно і, ну, прекрасно. Прекрасно зараз зіграли. Юрій Теплицький скористався пасом від Синицького і реалізував ось цей пас. І пішов знову подавати на подачу Анатолій Синицький. Свисток вже пролунав, можна подавати. 16-8, вдвічі більше очок набрали поки що студенти, ну, команда ЧНУ точніше. Але сам Теплицький там боровся, молодець, діставав в передньому падінні, але трішечки не додістав. Синицький, Синицький продовжує подавати результативно. Ну, а цього разу Цвяха забив. <laughs> Або шостий, або восьмий номер там пробив.
Шостий,
Шостий номер. Шостий номер це у нас Михайло Маслій. Хавруняк на подачі. Андрієць піднімає. І в сітку. Ні, не в сітку. Турик підняв Юрій Теслицький, але за низький зал. <laughs> За низький зал був для цього прийому. Хоча, якщо говорити про...
Не, дякуємо дирекції, дякую всім управлінню за те, що нам дали такой зал.
Можливо, ще побачимо ми в цьому залі і вищого рівня змагання в майбутньому. Хоча є у нас прекрасний зал «Будівельник», останнім часом він менше красно зараз зіграв, прекрасно зіграв у передньому падінні Андрієць. І хвилинний тайм-аут бере, чи 30-секундний тайм-аут у волейболі бере зараз команда ЧНУ. До 5 очок відрив скоротили медики. Ну і це привід для того, щоб взяти тайм-аут університету.
Да, щоб успокоить трохи медиков, потому что они набрали хороший темп набрали, да.
Набирають хід. <laughs> Набирають хід.
На подачі є Гавруняк, Цвік приймає.
Да.
Гайдеєк від блоку майданчик від суперників
Любить волейбол, любить, да. О.
і Олександр Гайдеєк пішов подавати. Ось ми визначали, що не вдавалося йому трішки декілька розіграшів, а тепер вже розігрався Сашко.
Да.
Недаремно в нього повірив Анатолій Синицький, досвідчений Анатолій Синицький. Ну і тут Синицький таке не пробачає. Ні. Не можна такі подарунки робити Юрію. Залюбки він скористався цим подарунком. І Гайдеєк змінив трішки точку подачі. Крім з гумором він хлопець, крім цього. Блискуче зараз Турік зіграв на Андрій Турік на блоці. І ще одне очко для університету. 20-12 це серйозна заявка на виграш першої партії у фіналі, точніше другої партії у фіналі Кубку Чернівців 2015 року. Від блоку там чи не в аут йшов м'яч, здається, в аут йшов, ну і від не було торкання?
Не було, не було.
Не було торкання, значить 21 очко здобуває ЧНУ.
Да.
Гайдеєк, ну тут вже давненько він на подачі у нас.
<laughs> І да. Сашко цікавий хлопець. Та його.
Фактурний, високий, волейбольний вигляд у нього.
Та і він учасник чемпіонату України серед пляжників. Он був на чемпіонаті України пляжного волейболу в Іллічовську.
Пішов Сашко далі подавати.
Да. Медики.
22-12. Розклеїлося в кінцівці медики.
Да, молоді.
Ну і тут
Дуже молоді діти, і що то обідно, що вже зіграли одну ігру сьогодні, знаєте, тяжко було підряд.
Юрій Мартинюк зараз помилився на прийомі.
Да.
23-12. Я думаю, що можна ілюзії не будувати медикам щодо цієї партії. Треба готуватися вже морально, напевно, до третьої, для того, щоб спробувати переломити хід поєдинку.
До третій так.
Знову ж таки, для вболівальників, напевно, оптимальний варіант – це коли 5 партій. <laughs> Показує Олександр Гайдеєк свою незгоду, да,
Але Тислицький забив малий.
з рішенням арбітра. На подачі у нас Юрій Стаднік і Віталій Андрієць. Не залишає шансів суперникам. Віталій Андрієць потужно пробиває і пішов на подачу Андрій Турік. Кіцманщина рулить, як кажуть. Андрій Турік на подачі. Там трішки заплуталися хлопці, почали сперечатися, хто ж має подавати.
Непогано подав. Планер такий і що там? Не встигає. Ну, Синицький боєць, він завжди біжить за цими м'ячами.
Але не надо бежать, раз она на площину майданчика по сетку, так не надо. Она должна идти за антенной сюда. Да, вот только тогда дозволяется ее возвращать назад. Хорошая подача.
24 до 15.
Це вихованець школи Івано-Франківська.
Шостий номер.
Студента другого курсу вже.
Михайло Маслій, 95-го року народження, тут видно недавно в заявці на подачі. Ну, Франківська волейбольна школа теж знана. Хоча, в принципі, Буковинська має більш славні традиції, якщо так відверто. Волейбольні, і 25-15 з таким рахунком на користь університету завершується друга партія.